Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні роздивимося знову таке питання Сергій Крижанівський. Це адвокат, який подав заяву вже в суд. Тобто я роблю розклад вже понеділок після обіду. Ви знаєте, на кого? На Андрія Єрмака. Так. До речі, він читає у відео заяву таку, яку він саме, з якою він прийшов саме до суду, тому що ми перший розклад робили, попередній, вірніше, там, чи який по рахунку вже на нього, що він подавав до СБУ, тепер він вже в суд пішов. Дивіться, там заява, ось була, він її прочитав, і там було таке, що мене дуже цікаво вразило, за намагання завербувати в Омані Зеленського. <laughs> Я вибачаю, що я так посміхаюсь, тому що я цей розклад вже робила. Хто є спонсором каналу, ті вже знають. Можете під відео писати, що ви чули в тому відео про, ну, розклад про те, про Оман, про завербовку і те подібне. Тут я не хочу це піднімати, але мені трошки смішно стало, коли він прочитав за намагання завербувати. Гаразд, не будемо про це, ми не про це. Що я хочу? Спочатку хочу подивитися, чи буде мати, чи, як сказати, чи ця справа дійсно, от в суд вона прийшла. Я не знаю, які там точно правила, чи як сказати, чи регламент, чи як там це все відбувається. Можуть вони розглядати це потім як справу, чи можуть відкласти, чи скажуть недостатня кількість доказів. Ось це мене цікаво, чи будуть вони розглядати. Поки що йде у нас жриця. А ви знаєте, дивіться. Таке, до речі, я помітила, що коли випадає на владу, от відверто скажу, такі наші внутрішні справи дуже часто випадають такі, ну, не саме карти, які, а от старші аркани, дуже часто. І от подивіться, всі старші аркани. По-перше, те, що приховувалось, те, що було таємне, те на кінець-то повним ходом іде до розкриття. І не тільки в Україні, я так розумію, що це іде і на розкриття, іде і на... Тобто я бачу, що тут справа може якось... Ну, зараз ми ще докладемо, але мені це вже, я так скажу, мені це вже подобається. Хоча тут під низом, бачите, йде місяць. Тобто там можуть такі речі вийти, не просто намагався, наприклад. Там можуть і гірші речі. Я не розумію, як це Зеленський допускає.
Відверто вам скажу, я цього не розумію. І так, як буде це? Сила, сила, місяць, ось те, що я й казала. Будуть, в принципі, ви знаєте, важка справа. Ось ця карта так і говорить. Цей Крижанівський адвокат, він на себе дуже багато бере, тому що це, ну, як вам сказати, це, от бачите, кодло, яке він, як осине гніздо, я скажу так, осине гніздо. У мене йде асоціація з осиним гніздом, яке він розворушить. Ось, це, я так скажу, з двох сторін. Сторона одна правди, а друга сторона, наскільки я бачу, зла. Так? Сторона добра і зла. Ось. І наскільки я розумію з цього розкладу, що дуже буде важко. Дуже важко, дуже буде тормозитися, дуже буде все приховуватися. Я ще трошки докладу. Буде йти важко справа, і її прийдеться декілька разів. Можливо, її будуть якось трошки тормозити, трошки будуть щось відкладати, можливо, навіть. Зараз я ще докладу. Да, будуть з паузами, будуть відхиляти щось. Ви знаєте, це величезний скандал, звичайно, на всю Україну, я так скажу, як я тут бачу. Величезний скандал на всю Україну. І зараз... Ой-ой-ой, да. Це ті люди, які конкретно замішані в цій справі, їм будуть непереливки. Ось так я ще бачу. І результат, який буде. Ну, якось трошечки не зовсім. Ну, розголос буде, це вже добре. Розголос буде. І ось ця карта, це трійка мечів, я її приховаю, бо вона не дуже файна. Ось, і полетять голови. Чи полетить це голова Єрмака? Ну, виглядає, що може бути, да. Але це довго, мої дорогенькі, і не тільки. Це, скоріше всього, всьої шайки. Ось, да. Ось якось так, мої дорогі. Ось якось так, як я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, будемо чекати, тому що там і все окруження зачепить. Але, ще раз наголошую, дуже будуть зупиняти, відкладати, можливо, я точно не можу сказати, але там і пауза йшла. Будуть відкладати, можливо, просто відтягувати, можливо, просто закривати навіть. Ну, тут не показують карти, що конкретно закривати, але якось будуть затягувати, справа буде йти важко. Важко справа буде йти. Можливо, навіть її, знаєте як, ось ця карта може нам говорити про те, що можуть закрити, потім знов якось він натисне по... А давайте ще подивимося, що саме цьому Як його, чи будуть, в мене ж в носі зачухало, ви знаєте, важка справа. Я мушу сказати, що він, ну, герой. Що йому тепер загрожує? Бо він далеко пішов. Визнання. Людина показала свою силу. Ось. Ну, я, в принципі, нічого не бачу. А ну, давайте від влади. Я ось бачу народне визнання. Народне визнання, наш герой, наш победитель, людина, яка людям, ну, ніби як очі відкрила, щось просвітила. А тепер я хочу знати, що буде йому від влади. Від влади. Так. Ну, я всі не буду брати. А може і всі взяти? Ну, давайте всі візьмемо. Подивимося, що буде йому від влади. Ну, ви знаєте, дивіться, я так скажу. Кар'єри його може бути кінець. Ось, до нього дійсно можуть з обшуком прийти. Тому що тут іде і король мечів, і це, тобто, військові, поліцейські, СБУ і тому подібне. І десятка. Його кар'єрі може бути кінець. Чого? Це його не страхає. Він все рівно залишиться, як би сказати, я не бачу, що тут, ну, дивіться, десятка може бути, десятка може бути, можуть і заарештувати, тут може бути все. Давайте туди вже запитаємо, заарештують його? Ну, я не бачу, що його заарештують. Не бачу. Ось, можуть... Ну, це тяжкі трошки карти, але все рівно він не здасться, він не зламається, він, я наскільки бачу, в нього є людська, тобто народна підтримка. Я не бачу тут, що щось йому так аж дуже загрожує, крім ось цих двох карт. Тобто це якась, може бути попередження йому. А може бути, а ну, можуть його десь переловити. Можуть, да, можуть. Ось це може бути, да, але він все рівно вийде якось сухим з води. Да, якось все у нього все рівно хорошо у нього. От мене то, знаєте, мене трошечки збиває те, що він тільки на Єрмака. І на Єрмака оточення. А ми ж знаємо, хто знає, хто там всім все рівно, як би там не було, провина президента є дуже велика. Тому Ось так. Все, мої дорогенькі, поки що ось так. Не бачу тут серйозно такого, нічого не бачу. Можуть щось налякати, підстрахати, кар'єру йому зламати, палець зламати, розумієш? Але тут все рівно підпалити щось можуть. Тут багато чого можуть від держави. Але я все рівно бачу, що він, ну, вистоїть, ну, виживе. Якось, знаєте, і знаєте, що я ще бачу? Йому якось виглядає так, що йому, ну, не те, що все рівно, йому не все рівно, але він не боїться змін, він якось не боїться нічого. Я так бачу, що він готовий, знаєте, як той странствуючий, все втратити. Абсолютно все. Він готовий, до речі, на все, щоб ви це розуміли. Все, мої любі, гарного вам дня, чудового настрою і разом до перемоги, мої дорогенькі.